Ото, ото таке, ото таке. Землею закидались камінцями. Ото таке.
Воду вичерпували лопатами і засипали землею. У Луцьку дорожники так поремонтували дорогу, що вона за день розлізлася до того ж стану, що і була.
Воно так і залишить. Машиною он закатує.
Мешканці вулиці Тарасова, що розташована у мікрорайоні Красне, показали, як працівники компанії Луцька Д П М К її, так би мовити, відремонтували.
Це вони вичерпували цю воду лопатами в якесь відро засипано. Дивіться, дивіться. Земля з камінням. Даже, даже нічого такого не зроблено. Ви подивіться. Машини проїхали і все. Ні бітума, нічого нема. Це позорисько. Автодор, стидоба і позор. Ганьбіще.
Ось такий ремонт пропонує вище наведена компанія. За словами людей, такого ремонту вони ще не бачили. Тендер для ремонту цієї вулиці оголосив департамент Ж К Г Луцької міської ради. На сайті тендерних закупівель «Прозоро» йдеться, що ТОВ Луцька Д П М К має відремонтувати вулицю і перехрестя в загальному за майже чотириста тисяч гривень. У тендері йдеться про аварійно-відновлювальні роботи. Такий ремонт явно недовго протримається. Авторка обурливого допису у Фейсбуці Людмила Чернецова зазначила, що мешканці будуть звертатися у правоохоронні органи через таке недбальство.
Воно так і залишить. Машиною он закатує.